Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про ведмедів. Дізнаємось, якими бувають ведмеді. На території лісів нашої країни живуть бурі ведмеді. У ведмедя довге коричневе хутро. Ведмеді сильні, міцні тварини. Ведмідь переміщується на чотирьох лапах, але вміє ходити і на двох, так як ми з вами. Ведмедя називають клишоногим, але бігає він дуже швидко. На зиму ведмеді лягають спати у барліг. Барліг ведмідь готує ще з осені з опалого листя, гілок і землі. Навесні ведмедиця виходить із свого барлігу разом з маленькими дітьми, з ведмежатами. Ведмежата хлопчики виростуть ведмедями, ведмежата дівчата виростуть ведмедицями. Ведмедиця хороша мама, вона виховує своїх дітей, піклується про них, вчить будувати барліг. Ведмежата довго живуть із своєю мамою, аж поки не стануть зовсім дорослими. Далеко на півночі, де зовсім немає лісів, серед вічних снігів, де завжди холодно, живуть білі ведмеді. Білі ведмеді – великі хижаки. Хутро білого ведмедя білого кольору. Білі ведмеді – хороші мисливці і рибалки. Білі ведмеді їдять рибу та м'ясо. Білі ведмеді добре плавають в холодних водах північних морів. Для своїх маленьких ведмежат мама біла ведмедиця риє глибокий барліг у снігу. Поки ведмежата зовсім маленькі, мама не відходить від них ні на мить, навіть нічого не їсть. Коли ведмежата підростуть, мама вчить їх ловити рибу і полювати. У ведмедів чорний ніс. Щоб білого ведмедя було непомітно на полюванні, він закриває свій ніс лапою. На далекому материку, де живе багато дивних звірів, в Австралії, серед зарості евкаліпту живе ведмідь коала.
Коала має велику голову, пухнасті вушка, маленькі очі, міцні кігті. Коала має сірий колір хутра. Його так і називають коала сірий. Коала весь день спить на деревах, а вночі шукає їжу на тому ж самому дереві. Харчується коала листям дерева евкаліпта. У мами коали на животі є спеціальна сумка, в якій зростає маленьке дитинча. Коли ведмежатко коали підростає, мама носить його на спині або міцно притискає до грудей. Коали майже нічого не п'ють. Коали спускаються на землю лише щоб перейти з одного дерева до іншого. В далекій країні Китай, серед гір, річок, у лісах, в заростях бамбука живе велика панда або бамбуковий ведмідь. Так панду назвали, тому що вона харчується гілками і листям бамбука. Велика панда – дорідний ведмідь. Шерсть великої панди густа і жорстка. Голова і тулуб білого кольору, лапки, хвостик, вушка чорні. Панда повільна і самотня тварина. Діти панди народжуються зовсім маленькими і виростають у великих ведмедів. Багато людей вважають панду наймилішою твариною у світі. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Ведмедик бурий». Ось таку. У ведмедика є тулуб, голова, лапки, вушка. Нам знадобляться листок паперу, деталі нашого ведмедика, клей, серветка, чорний фломастер. Тулуб нашого ведмедика промазуємо клеєм з зворотнього боку. І наклеюємо десь посередині нашого листка, ось тут. Голову ведмедика теж промазуємо з зворотнього боку клеєм. Приклеюємо зверху над тулубом.
Ніжки ведмедика. Лапки, які будуть знизу, промазуємо клеєм і почергово наклеюємо. Так? Ось так. Лапки, які будуть зверху, промазуємо і приклеїмо з боків. Вушка промазуємо клеєм трошки. І приклеїмо до голови нашого ведмедика. Ось так. Одне вушко і друге вушко. Ведмедик майже готовий. Нам треба домалювати очі, носик, ротик і кігті. Домальовуємо фломастером очі ведмедика. Ось тут. Широкий носик і ротик. Ось мій ведмедик посміхається. Тепер домалюємо кігті. І ще. Ведмедик готовий. Правда гарний? Буду чекати на ваших чудових ведмедиків. Сьогодні ми з вами дізналися багато про ведмедів світу. Якщо ви в лісі зустріли маленьке ведмежатко, краще йдіть звідти, бо десь поруч гуляє його кремезна мама. На все добре, мої хороші. До побачення!